Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні ми оглянемо небилиці, які друкує апенінська преса і які мають відношення до наших українських легіонерів. І для того, щоб правдиво оцінити цю інформацію, нам потрібен Вадим Грищук, гік італійського футболу. І кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю!
І вітаю тебе також, і розпочнемо із найпопулярнішого інсайдера у світі футболу Фабріціо Романо, який поширив інформацію про те, що французький захисник Тео Ернандес переходить із Мілана до Аль-Хіляля, який, нагадаю, тренує Сімоне Інзагі. Ціна питання двадцять п'ять мільйонів євро, і цей трансфер, власне, підштовхує нас до наступних висновків, що відкривається вікно можливостей для Олександра Зінченка, до якого начебто раніше проявляли інтерес Россонері. Але до запису ти мені розповідав, що для Массіміліано Аллегрі український захисник Арсенала не є пріоритетним варіантом, так?
Мені здається, ми вже кілька випусків говоримо про те, що Зінченко не є пріоритетом ні для Аллегрі, ні для Мілана, та й взагалі зараз а поки що для Мілана не є пріоритетом робота над підписанням флангових захисників. Він більше був зосереджений над роботою у півзахисті і досі, досі намагається вламати Брюге, продати Яшарі, і цю угоду досі не закрили. Щодо Тео Ернандеса, то там теж, по суті, це не новина. В трансфер мали закрити після завершення клубного чемпіонату світу. Завершення мається на увазі для, для Аль-Хіляля, але знову ж буде пауза, тому що Тео Ернандес настільки поважає свої клуби, що він сказав, що він спочатку трішки побуде у відпустці, а потім уже повернеться і буде підписувати усі документи. Але те, що його не буде у Мілані, про це можна говорити як про факт, тому що він був один, одним із небагатьох гравців, яких Массіміліано Аллегрі не викликав для початку підготовки до нового сезону. А для Мілана вона вже стартувала, маємо зауважити, і практично одним із перших Массіміліано Аллегрі зібрав команду на тренувальній базі у Мілані. Що ж до перспектив Зінченка, то тут теж досі немає новин, і про позицію Мілана щодо цього гравця можна говорити з чуток, які з'являються у пресі. Ось уже кілька буквально там тижнів ми знаємо про те, що Зінченка запропонували Іглі Таре, але протягом цього часу з'являються все нові й нові імена на позицію лівого захисника, яких пропонують Мілану, чи яких нібито торгує Мілан, а прогресу щодо Олександра Зінченка взагалі немає.
Ну, зрозуміла ситуація, і в мене викликає великі сумніви, що, в принципі, Аллегрі ставить, робить ставку на нашого українського захисника, зважаючи на його вік двадцять вісім років, і потрібно когось підписувати точно молодшого, який би гасав по флангу в Мілані. І, до речі, непогано, як на мене, з цим завданням справлявся і Тео Ернандес, який відзначається швидкісними даними, чого не можна сказати про е, нашого Сашка. Окей, переходимо до наступної теми, до Артема Довбика, що дивно, протягом останнього тижня не пише італійська преса про те, що шукають йому заміну в Римі, але з'явилася інша інформація напередодні. Вийшов в інфополе е, такий персонаж, як Мауріціо Гаспарі, а це італійський політик, який е, представляє партію Форца Італія. Нагадаю, що е, колишнім її керівником, спонсором був Сільвіо БЕРЛУСКОНІ, е, якого вже немає, і точно ми не шкодуємо, бо це близький друг Владимира Путіна був. І от е, він висловився щодо гри Артема Довбика і, в принципі, каже, що українцю не місце в Тригорії.
Ой, він ще там сказав, що з нас досить, ми вже настраждалися, що Довбик – це взагалі максимально примітивний нападник, який забиває голи, якщо в нього десь там влучить м'яч. Ну, ми ж не будемо сприймати ці слова серйозно, тому що, по-перше, це не футбольна людина, по-друге, це звучить зі слів італійського політика. Італійські політики – це взагалі окрема каста, які люблять от такі розмови про теми не зі сфери своєї відповідальності, тому що ясно, що не вони будуть підписувати нападника для Роми, не вони будуть відповідати за результати, які буде демонструвати цей нападник. А ось так от порозмовляти, особливо на фоні того, що серед італійських уболівальників Роми прізвище Довбика не дуже популярне, це завжди будь ласка. Інша справа, коли доходить до того, щоб зробити щось конкретне навіть для тієї ж Роми, яка вже більш ніж десять років не може досягти того, щоб домовитися із мерією про будівництво власного стадіону, змінюються власники, а ситуація буквально на тому ж місці. І попри те, що от Фрідки не готові інвестувати в цей проект там понад мільярд євро, ситуація взагалі не рухається. Знаходять там якісь історичні артефакти на місцях, де хочуть будувати стадіони, знаходяться якісь нібито невдоволені мешканці із сусідніх кварталів, і ситуація стоїть. Тобто італійська бюрократія максимально гальмує будівництво нових арен, і ця ж ситуація відбувається не лише із Ромою, а і в інших містах. Дійшло до того, що навіть у парламенті вже ініціювали створення спеціальної комісії, яка буде займатися цим питанням, бо ми ж знаємо, що Італія буде разом з Туреччиною приймати великий турнір, а стадіони не будуються, і це величезна проблема. І от, власне, про це повинні говорити італійські політики, а не про те, завдяки чому забиває чи не забиває Артем Довбик.
Ну і скільки які політики не критикували Артема Довбика, є хороші відгуки в італійській пресі щодо його підготовки до майбутнього сезону у складі італійської Роми. Таке видання, як Рома Ньюс, надрукувало ексклюзив і продемонструвало, як Артем готується самостійно у Римі, начебто, щоб вразити Джан П'єро Гасперіні своєю самовідданістю до безпосередньо своєї професії. І от є інформація, що українець активно тренувався у тренажерному залі столичного готелю «Кардо». І нагадаю, що це той самий готель, де зупинявся Джан П'єро Гасперіні, коли переїхав із Бергамо до столиці Італії, щоб підписати контракт із Джалоросі.
І ще ж варто наголосити, що журналісти зробили акцент на тому, що Артем Довбик достроково перервав відпустку, повернувся в Рим і вже працює над підготовкою до наступного сезону. Тобто цей матеріал можна назвати навіть трішки компліментарним, де Довбика де ось так стримано хвалять, і ніхто не пише про те, що Артем зайвий гравець і він абсолютно не потрібен Ромі. Хоча чутки про те, що будуть підписувати нападника, вони не вщухають. Ну і це більш ніж логічно, тому що от саме на ось цей момент, в який ми пишемо це відео, в Ромі є лише один нападник, це Артем Довбик, тому що Тамі Абрахам, ми вже знаємо, офіційно перейшов у Бешикташ, Шомуродов теж на шляху до Туреччини, і Артем Довбик просто залишається без ні конкурента реального, ні просто бекапа, коли він не зможе грати через там якісь пошкодження чи дискваліфікації. І от в списку Роми справді з'являються все нові імена, хоча почати я хотів би зі старого, тому що Нікола Крстович, він залишається максимально бажаною ціллю. Він навіть сам підігрів трішки чутки, тому що днями в соцмережах завірусилася фотографія, де він розгулює у футболці, у тренувальній футболці Роми. Хоча те, що його зможна буде підписати, це ще питання, бо і цінник високий, і конкуренція теж доволі серйозна. Інші претенденти, яких Рома могла б запросити на позицію центрального нападника, це Жорж Мікаутадзе із Ліона. І тут е, римський клуб е, хоче скористатися ситуацією, коли ткачів е, виганяють із Ліги один у Лігу два, і їм доведеться продавати своїх футболістів, роблячи знижку. А Мікаутадзе – це давня ціль Роми, від якої вона, як бачимо, не відмовилася досі. А ось таким бюджетним, я б вже навіть не сказав конкурентом, а скоріше бекапом Артему Довбику міг би стати Еван Фергюсон із Брайтона. Це молодий нападник, у якого от останній рік-два вже проблеми. Він класно увірвався у дорослий англійський футбол, але от останнім часом боксує і, можливо, переїзд у Італію був би для нього шансом перезапустити кар'єру. Плюс для Роми цей трансфер чим цікавий, він полягає у тому, що Брайтон готовий відпустити Фергюсона в оренду, і тобто це буде трансфер, за який реально платити не доведеться. Тому не, не виключено, що до Роми і разом з тим до Довбика приїде як Фергюсон, так і ще один е, значно сильніший нападник.
З'явилася інформація, що начебто Лаціо римський продовжує слідкувати, стежити за українським оборонцем Трабзонспора Арсенієм Батаговим, і не просто стежити, а надіслали нову пропозицію. Нагадаю, що раніше були чутки щодо десяти мільйонів євро, а тепер стверджується, що захисник молодіжної збірної України оцінюється у п'ятнадцять мільйонів євро, і от орли полюють за Батаговим. Але також до запису ти ці чутки дуже легко парирував і спростував.
Так тут мені навіть здається, що не потрібно особливо старатися, щоб їх спростувати. Просто от зараз ми вже можемо точно сказати, що інформація про Батагова і Лаціо – це не те, що просто чутки, це вже відверта брехня, тому що і від початку ця інформація пішла саме із турецьких ЗМІ, і зараз турки продовжують гнути свою лінію, а підтверджень жодних з Італії немає, і це більш ніж логічно, тому що Лаціо не може підписати ні Батагова, ні будь-якого іншого футболіста. Ба більше, Лаціо зараз у такій ситуації, що не може навіть продовжити контракти власних футболістів, тому що а, просто не зможе зареєструвати ці угоди. Ситуація із фінансами в клубі плачевна, в неї заблокований трансферний ринок, тому що Лаціо порушив низку фінансових показників і, можна сказати, не пройшов атестацію для того, щоб працювати під час трансферного вікна. І ось ця ситуація навіть стала невеликою несподіванкою для Мауріціо Сарі, і незрозуміло, обманював клуб фахівця, коли запрошував його на посаду головного тренера, чи він ще сам тоді не знав. Ну, зрештою, Сарі залишився, але також Лаціо залишається без трансферів. Хоча Клаудіо Лотіто говорить, що в нас сильна команда, я не буду нікого продавати, там справді є кого продавати і можна було б наколядувати гроші. Інша справа, що за продажу лідерів не можна було б купити адекватну заміну їм. Тому є логіка в тому, щоб утримати той склад, який зараз є у Лаціо, але залишитися без підсилення. Лотіто, звичайно, говорить, що він може докапіталізувати бюджет Лаціо, щоб вийти ось цей нуль і отримати дозвіл на трансфери, але в це віриться просто дуже мало, якщо не сказати, що не віриться взагалі, тому що докапіталізовувати там потрібно майже на вісімдесят мільйонів євро, а Лотіто не робив цього ніколи за період там майже скільки, двадцять років володіння клубом. Тому жодного Батагова Лаціо цього літа підписувати не буде. Взагалі ідея Лаціо щодо трансферів, можливо, буде просто чекати, тому що із першого жовтня зміниться законодавство і зникнуть норми для реєстрації новачків, і от тоді Лаціо в жовтні може підписати там кількох вільних агентів і так от дотягнути до зими і до наступного літа, коли вже можна буде проводити трансферну кампанію. Тож фіналізуємо, Батагов і Лаціо – це нереально цього літа.
А от точно хто буде в наступному сезоні серії А, це Руслан Маліновський, півзахисник Дженоа. Але з'явилися неприємні новини, бо продовжують грифони підписувати конкурентів українському хавбеку тридцятидворічному. З'явилася інформація від авторитетного видання La Gazzetta dello Sport, що Інтер і Дженоа можуть провести обмін. До Генуї поїде атакувальний хавбек Валентин Карбоні, а в зворотньому напрямку, тобто до Мілана, відправиться центральний захисник Коні Де Вінтер. Але також ти мені розповідав поза ефіром, що там інші якісь тонкощі цієї угоди, і про це писав начебто Фабріціо Романо.
Ну, тут не стільки тонкощі, просто потрібно наголосити на тому, що перехід Валентіна Карбоні до Дженоа, він не залежить від того, чи перебереться Коні де Вінтер в Інтер чи ні, тому що Нерадзурі спочатку потрібно буде розчистити от свою зону центральних захисників, там йдеться про те, що можуть продати е, Бісека, і приблизно там сорок мільйонів за нього хочуть, і ось на його місце можна було б підписати Коні де Вінтера. А щодо Валентіна Карбоні, то якщо вірити Фабріціо Романо, а він обманює досить таки рідко, то ось ця угода вже на фінальній стадії, і клуби вже домовилися про те, що це буде оренда на наступний сезон, причому це буде суха оренда. І єдине, що вона включає якісь бонуси за виступи гравця. І ось тут в контексті Руслана Маліновського стає справді тривожно, бо ми вже минулого ефіру говорили про те, що його позиції вже в Дженоа стають усе менш міцними, тому що просто за один місяць Дженоа підписує трьох конкурентів, трьох нових конкурентів на позицію українця. Це ж вже прийшов Альберт Грьонбек, Ніколая Станчо підписали як вільного агента, і ось тепер Валентін Карбоні. Причому Карбоні – це, мабуть, найбільш небезпечний з усіх цих конкурентів, тому що він дуже класно виступав у серії А у складі Монци. Минулий сезон, звісно, у нього склався поганенько, але передусім через те, що в нього теж була дуже складна травма, як і у Руслана Маліновського, але Карбоні молодший, і це його велика перевага. Також у Дженоа залишається Жуніор Мессіас, у якого завершився контракт, але сторони вирішили продовжити його ще на один рік. Також нижче на полі, я маю на увазі не на позиції атакувального півзахисника, де любить грати Маліновського, а ближче туди до центру, навіть до опорної зони також усе укомплектовано. Тому як Руслан Маліновський буде боротися за місце у стартовому складі Дженоа, мені зараз навіть не те, що цікаво, а тривожно, тому що здається, що у наступному сезоні навіть враховуючи, що в нього вже не буде складної травми, буде дуже складно боротися за ігрові хвилини.
І до справ міланського Інтера, який, нагадаю, після відходу Сімоне Інзагі, який не зумів виграти із цим клубом жодного трофею, перебуває у відвертій кризі. Відбуваються внутрішні конфлікти. Про що йдеться? От також повідомляє Ла Газета делло Спорт, що турецький хавбек Хакан Чалханоглу намагається залишити Інтер і попросив керівництво Нерадзурі, щоб його безкоштовно просто відпустили в Галатасарай. Але керівництво цього клубу хоче за турка до тридцяти мільйонів євро. І от вже словесні перепалки відкриті розпочалися між гравцями Інтера. Нагадаю, що Лаутаро Мартінес, чи не найбільша зірка цього клубу, звинуватив Чалханоглу, що він просто зрадник і не патріот клубу.
Ну, не будемо так і вішати ярлики на Лаутара, тому що він був хоч і різким, але досить дипломатичним. Він не назвав жодного імені у своєму коментарі, який, нагадаю, був сказаний після виліту Інтера із клубного чемпіонату світу. А вже пізніше президент клубу Беппе Маротта сказав, що ось ці слова капітана команди були саме про Хакана Чалханоглу. І турок, звичайно ж, не залишився без відповіді. Він уже викотив там в інстаграмі величезний пост, де розказав, що, що таке справжній патріотизм, що ось таке показуха, яку влаштовував нібито Лаутаро. Ну і тут загалом же ж нічого нового, тому що, можливо, не всі вболівальники Інтера пам'ятають, яка людина Хакан Чалханоглу, але їм це дуже добре можуть розказати у Мілані чи Гамбурзі, звідки турок йшов, мені здається, навіть зі ще більшими скандалами, ніж зараз це відбувається у Інтері. Тому що от якщо він собі задумав кудись піти, він буде докладати до цього максимум зусиль. У вже згаданому Гамбурзі він приносив довідку про те, що в нього депресія спричинена тиском фанатів через те, що він вирішив перейти до Байера і саме через це не приходив на тренування, а потім не продовжував контракт із Міланом, казав, що я там мало цінують, перебрався до Інтера, і де став справжньою зіркою і ніколи не втрачав можливості покипкувати із фанів Россонері. Тобто Хакан Чалханоглу – це дуже хороший футболіст, але не можна сказати про нього це ж саме, як про людину. І тому зараз Інтеру позбутися Чалханоглу було б непогано, оскільки ситуація у колективі накаляється, і якщо можна буде видурити у Галатасарая ось ці тридцять-тридцять п'ять мільйонів, це буде дуже добре, тому що турки стартували із пропозицією у п'ятнадцять мільйонів, і для Інтера це надзвичайно мало, і він, звичайно ж, її відхилив. Інша справа, що ось тут до конфлікту із нібито між Лаутаро і Хаканом долучився і Маркус Тюрам, тому що нібито Лаутаро і до француза мав претензії, що він, мовляв, не викладався після травми, і Вони навіть після клубного чемпіонату світу провели між собою розмову. Також склалася така доволі неприємна ситуація із Бенджаміном Паваром, який покинув клубний чемпіонат світу нібито через травму, а через кілька днів в соцмережах з'явилася фотографія, де він просто грає із друзями в падель. І, до речі, серед цих друзів був згаданий вже нами сьогодні Тео Ернандес. Тобто зараз у Інтері справді якась така внутрішня криза у стосунках між футболістами назріває. І ось це те питання, яке команді і передусім колективу потрібно вирішити. І, можливо, от продаж Хакана Чалханоглу стане рішенням.
Ну і до ще одного футболіста міланського Інтера, який може покинути клуб в це міжсезоння, з'явилася інформація, що начебто Пеп Гвардіола персонально та Манчестер Сіті поклали око на Дензела Дюмфріса. І, що дивно, клаусула в його контракті прописана лише розміром у двадцять п'ять мільйонів євро. Ну, досить мало, як на такого гравця, який дублем відзначився у воротах Барселони. І, до речі, також деякі непевні джерела приписують інтерес синьогранатових до нідерландського оборонця.
Так, я уточню, що синьогранатові, це ти маєш на увазі Барселону, яка цікавилася Дюмфрісом ще, здається, минулого року. І от, і, і от, власне, цього року це дуже приваблива пропозиція для будь-яких клубів.
Так, так, так. Я ж сказав, що так, за Барселону.
І ось ця маленька клаусула, як ти говориш, це ж результат складних переговорів щодо продовження контракту, коли агенти, ну, можна сказати, буквально шантажували Інтер і змусили включити ось такий пункт про викуп. І ніхто ж не сподівався, що Дюмфріс проведе такий чудовий сезон Ліги Чемпіонів, і насправді буде навіть дивно, якщо ніхто з грандів не активує цей пункт, ніж навпаки, тому що двадцять п'ять мільйонів за такого футболіста – це смішно, і такий футболіст потрібен що Барселоні, що Манчестер Сіті, можливо, ще якимось грандам. Досить непевні джерела писали про ту ж Баварію, і Дюмфріс справді може покинути Інтер і може покинути чемпіонат Італії передусім, тому що утримувати його у Кальчо досить складно через обмежені фінансові можливості чемпіонату, і ніхто не запропонує нідерландцю таку зарплату, яку він отримує в умовних Манчестер Сіті чи Барселоні.
Окей, і на завершення, Вадиме, до справ чинного чемпіона італійської серії А йдеться про Наполі. І от, е, схоже, що не повернеться до цієї команди Віктор Осімхен, нігерійський нападник, який ще в попереднє міжсезоння е, начебто торгував, якого торгував і Арсенал, і ще низка клубів, але там якась була просто шалена сума за цього гравця. Нагадаю, що попередній сезон він провів в оренді в Галатасараї, і тепер є інформація, що турки готові запропонувати за нього неаполітанцям сімдесят п'ять мільйонів євро, але розтягнути цей платіж ледь не на п'ять років. І це може стати каменем спотикання щодо переходу повноцінного до Туреччини нігерійського форварда.
Ну, це не стільки камінь спотикання, як, мабуть, єдиний важіль тиску, який може використовувати Наполі, тому що ось ці сімдесят п'ять мільйонів євро – це клаусула у контракті Віктора Осімхена, і ситуація, в якій він опинився і в якій він продовжує залишатися, досить показова, тому що ще рік, два, три тому він був серед найкращих нападників Європи, а то і світу, а зараз на нього немає жодних претендентів серед топ-клубів, і це говорить про те, що його справами, мабуть, опікуються не ті люди, тому що коли такий нападник за такі гроші переходить у Галатасарай, але а не в умовні Арсенал, Челсі чи от П С Ж, який рік-два тому цікавився Осімхеном, досить показово. Зараз серед претендентів на нього лише от згаданий тобою Галатасарай та аравійський Аль-Хіляль, і він, до речі, готовий задовольнити вимоги Наполі і виплатити ці сімдесят п'ять мільйонів просто одним, одним траншем, і, власне, на цьому наполягає Наполі, тому що ці гроші клубу Де Лаурентіса потрібні, тому що вони відкриють нові можливості на трансферному ринку для підсилення команди Антоніо Конте, яка зараз йде повним ходом. І от якщо отримати гроші за продаж Осімхена, то можна буде включитися у боротьбу за досить зіркового вінгера. От, наприклад, замість Дана Ндоє можна буде підписати Адемолу Лукмана з Аталанти, де різниця трансферної вартості приблизно вдвічі. І та ж сама ситуація із центральним нападником. Можна буде купити не Лоренцо Луку з Удінеза, а забрати Дарвіна Нуніса із Ліверпуля. Тому Наполі на ці гроші розраховує і буде робити все, щоб їх отримати.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати, проаналізувати та перевірити на правдивість всю ту інформацію, яка протягом, яку протягом останнього тижня, перепрошую, друкувала італійська преса. І, як правило, вона мала відношення до наших українських легіонерів. Це був Вадим Грищук, гік апенінського футболу і автор телеграм-каналу «Кальчо за насами». Також з вами був Юра Гаврищак. Закликаю вас ставити вподобайки, вболівати за українських футболістів, за вітчизняний футбол і продовжувати допомагати силам оборони України. Побачимося!